Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео і підписавшись на наш канал. Ну що ж, приємної подорожі у світ динозаврів. Пахіринозавр. Інформаційна довідка. Пахіринозавр – рослиноїдний динозавр. Ареал перебування – півострів Аляска, С Ш А, Північна Канада. Період існування – пізній крейдовий період. Розміри – сім метрів завдовжки, маса – чотири тонни. Характерна ознака пахіринозавра – гладенький кістковий виріст із нерівними краями, що тягнеться уздовж усього рила. Цей виріст був досить міцним, досягав завтовшки понад вісімнадцять сантиметрів. Відтак тварини, вчепившись цими виростами, цілком могли помірятися силами. Пахіринозавр займає особливе місце серед представників цератопсидів, тому що в нього були відсутні збільшені кісткові надбрів'я та ріг на носі, майже особливі для динозаврів цієї групи. Але за всіма іншими ознаками та способом життя він повністю відповідає своїм родичам. За деякими припущеннями, на носовому вирості пахіринозавра міг розташовуватися ріг, що складався з кератину, речовини, з якої формуються роги сучасних носорогів. Але кератин у скам'янілостях не зберігається, тому докази наявності подібного утворення відсутні. Комір пахіринозавра був оснащений шипами та рогами. Два великі й круто вигнуті шипи перебували на задньому краї коміра, а один шип, розташований в основі коміра між очима, був спрямований уперед. Не виключено, що комір і шипи служили тими ознаками, за якими тварини могли впізнати своїх родичів. У кістковому комірі було два наскрізних отвори – фенестри, як і в інших рогатих динозаврів. У минулому вважалося, що до країв цих отворів прикріплювалися великі щелепні м'язи, але зрештою це припущення не отримало свого підтвердження. Функції фенестрів і досі залишаються загадковими, можливо, вони просто полегшували важкий череп тварини, що досягав майже двох метрів завдовжки.
Скам'янілі останки пахіринозаврів виявлено в тундрі Північної Америки в шарі вічної мерзлоти. Однак у крейдяному періоді клімат у цьому регіоні був субтропічним. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!